двадцять восьма окрема механізована бригада імені Лицарів Зимового походу провела тактичні навчання на полігоні Широкий Лан. Їх метою було бойове злагодження підрозділів, а також практичне відпрацювання взаємодії із залученням новітніх систем озброєння та систем керування боєм. При проведенні навчань використовувалась новітня тактика малих груп та велика кількість сучасних вогневих засобів, таких як П Т Р К виробництва США, П Т Р К «Стугна-П» та П Т Р К «Корсар» українського виробництва.
Javelin.
Усі вогневі засоби успішно влучили у ціль, а злагоджені дії підрозділів дозволили виконати завдання чітко і у визначений час. Новинкою цих навчань також стало використання безпілотного літального апарата,
Bayraktar T B two.
який коригував вогонь та переміщення наших військ.